На півмільйона безробітних 50 тисяч вакансій. Це офіційна статистика від центру зайнятості. А от реальна, кажуть аналітики ринку праці, більш оптимістична.
Ежемесячно, начиная с января, количество вакансий повышается на 5-10%. Сейчас как раз всплеск сезонных вакансий, поскольку есть летний сезон и есть спрос на сезонных сотрудников в агросфере, это сбор урожая, и специалистов в сфере обслуживания.
Відтак, за даними аналітиків, на одне робоче місце претендує по 4-5 осіб. Причому скоріше кандидати не влаштовують роботодавців, аніж навпаки. Ми влаштували власний експеримент і головне дізнались, як саме зробити так, аби ваше резюме зацікавило роботодавця і вже за тиждень ви йшли на нову роботу.
Доброго дня.
Добрий день, я на співбесіду.
Проходьте, будь ласка.
Це Юлія, їй 25, вона шукає роботу секретарем уже майже рік. Важко повірити, однак її ми зустріли випадково за 20 хвилин до зйомки, просто у парку.
За освітою я перекладач з англійської мови. Я шукаю роботу в крупній компанії, тому що там можна кудись розвиватися.
Юля погодилась на нашу авантюру пройти співбесіду у нього.
Ви хочете працювати секретарем. У вас був досвід роботи секретарем?
Сергій Марченко 10 років зводить найкращих спеціалістів з роботодавцями і навпаки. Саме він проведе співбесіду з Юлією і, головне, розкаже, чому дівчина не може знайти роботу.
По спеціальності я перекладач з англійської мови. Раніше працювала менеджером з продажу реклами і вже майже рік я шукаю роботу.
Тобто останні кілька років ви не працювали секретарем.
Так.
Щодня в Україні з'являється по 30 вакансій на таку посаду, кажуть фахівці. Середня зарплата галузі 3-5 тисяч гривень. На схожі гроші роботодавці шукають ще й таких спеціалістів.
Ищут маркетологов, ищут программистов. Сейчас очень оживился государственный сектор, потому что открываются в государственном секторе новые вакансии. Вот эта профсфера сейчас, как ни странно, вошла вот в пятерку лидеров по открытым вакансиям и по уровню конкуренции. Рынок труда перенасыщен бухгалтерами, экономистами, юристами.
Тож, щоб знайти роботу на певну вакансію і за чималої конкуренції треба оформити резюме так, щоб продавалось. Це перша помилка Юлії і універсальна порада для всіх шукачів. Переліку попередніх місць роботи недостатньо.
Я можу робити те, те і те. Я вмію це. Да? Тобто не треба боятися себе рекламувати. Не потрібно якоїсь там скромності. Потрібно, якщо ти щось вмієш, розказувати, що ти вмієш.
Помилка друга – недостатньо досвіду, адже секретарем Юля працювала ще до того, як стала менеджером. Тож переконати роботодавця, що ти не втратив попередній досвід, можна, домовившись про коротке безкоштовне стажування або привернути увагу додатковою освітою.
Для работодателя важно то, что сотрудник готов развиваться и готов самообучаться.
Помилка третя – бажання працювати у великій і успішній компанії. Таких в Україні десятки, тож для них треба ідеальне резюме і актуальний досвід на схожій посаді. Тож фахівці радять не розчаровуватись, а йти на кількамісячну роботу у менші фірми.
Треба бути готовим до того, що ви можете розіслати резюме у 100, у 150, у 200 місць, відповідь вам дадуть одиниці. Це нормально. Не потрібно опускати руки.
Отже, щоб знайти роботу за іншим фахом, спеціалісти радять спершу пройти навіть безкоштовні і короткострокові курси. Така ж порада і тим, хто хоче змінити стару роботу. Додаткова освіта зайвою не буде. Потім, додають експерти, треба гарно скласти резюме і наостанок буквально завалити ним усі можливі компанії.
То есть даже если в компании вашей мечты нет открытых вакансий, подходящих вам, не бойтесь обращаться напрямую к работодателю, ну, через их сайт, через телефоны, либо же через кадровые порталы.
З кількома вакансіями, які Сергій підібрав для Юлі, ми відправили дівчину на наступні співбесіди. І вже за тиждень дізнаємось, як допомогли їй поради експерта і чи знайшла Юля таку омріяну роботу. Яна Іщенко, Олександр Дорохін. Ранок з Україною.